Дуже приємно, цікаво приїжджати в невеликі містечка, як всі тут живуть дуже потужні люди, які підтримують, розвивають спорт. Особливо новий вид спорту, такий як піклбол.
Що весь великий спорт, він фактично тягнеться з маленьких міст. Спорт — це завжди тут.
Запрошуємо всіх бажаючих, дорослих, в це чудове місце Ярослава Остапчука, один, місто Звягель, на цей е, цікавий і динамічний вид спорту піклбол.